Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Якщо, друзі, вам не видно, збільшуйте екран, натискайте кнопку в правому куті, щоб не обрізала нижню частину. Дивимося, які картинки для вас співпали. Ось тут мечі. Це можуть бути якісь сварки або обстріли. Бережіть себе, шановні українці. Розклад минулого тижня показав нам все, що підтвердилося. Ось тут, друзі, карта Хрест – це карта долі. Щось важливе може відбуватися з вами на цьому тижні. Ось тут ключик. Ви віднайдете вирішення якоїсь своєї складної ситуації, або такої, котру ви хотіли давно вже вирішити, але не було можливості. Ось тут котик. Це романтичні почуття, в якісь втручається хтось третій зайвий. Це можуть бути як друзі, так і сторонні родичі, а також ви самі можете попасти в ситуацію, коли в когось є пара, а ви ще туди потрапили третій, зайвий. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак Зодіака Скорпіони.
Знову ж таки котик. Коли картинка повторюється, це означає, звертайте увагу саме на цю ситуацію, що її треба вирішувати. Домашнє господарство качечка, а також покровительство вищих сил. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось тут у вас ще добра новина, саме тому щось може покращитися в цей період. Добра новина і покровительство вищих сил. А ми йдемо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось тут іще, друзі, у вас далекоглядні плани. Ось вони. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. Хочу сказати, друзі, що хто не підписався, підпишіться, будь ласка, для того, щоб не пропускати розклади на рік, особисті, а також ті, котрі виходять поза графіком, якісь додаткові, для того, щоб інформація до вас доходила, а не проходила мимо. Іноді ми щось знаходимо у улюблених авторів, коли вже щось минулось і не можна нічого змінити. А треба було всього лиш подивитися попередження, і ви б вже знали, що робити. Ось вам третій раз котик. Романтичне почуття, котрих заважає вам хтось третій зайвий, і ще ось тут планета місяць, якась таємниця або брехня. Череп, квитанції, борги, а також можливі сезонні захворювання.
Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Якщо я пропустила, пишіть в коментарях. Ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. І ще тут навколо разом покровительство вищих сил, парасолька. Ця карта означає, що робіть добрі справи і вищі сили вам обов'язково з цим допоможуть, у вас все вийде. Ось тут знову ж таки домашнє господарство, а також мечі. Можливо, ви будете з'ясовувати якусь ситуацію, то не тріпайте собі нерви, робіть все як можливо спокійніше. Нервова система не відновлюється. Сьогодні ми з вами, друзі, подивимось на колоді Мадам Ленорман для знака Зодіака Скорпіони. Застереження, карта Дім та порада, карта Хрест, карта долі. І ще одна карта для тих, хто святкує на цьому тижні день народження, знак Зодіака Скорпіони. Карта на весь рік. Карта Хмари. Хочу одразу сказати для іменинників, карта Хмари – це карта чогось такого нез'ясованого. Або держіть, тримайте свої якісь важливі моменти в таємниці, або також все добре перевіряйте, коли ви щось робите, для того, щоб не було ніяких помилок. Ця карта вам показує ваші обставини на весь рік вперед. Щось таке нез'ясоване, щось таке трохи не те, щоб небезпечне, а самі розумієте, коли людина не знає, що там саме, то як вона може прийняти рішення, що з цим робити. Але скорпіони мають інтуїцію, вони дуже гарно з усім упораються. Застереження карта Дім. Можливо, це саме ось ця ситуація на цьому тижні. Скандал з приводу домашнього господарства. Скандал може бути з якимось працівниками ЖЕКу або щось таке. І ще тут зверніть увагу, договір. Він, якщо він стосується домашнього господарства, то це може бути, наприклад, новий договір оренди житла або щось таке. Застереження та порада – це карта долі. Це події, котрі можуть впливати на вашу подальшу долю.
І це все розпочнеться на цьому тижні. Наприклад, старий орендодавець підняв вам ціну за житло, і ви зробили новий договір, і, можливо, вам там буде краще на новому місці. Ось такий, друзі, вийшов для вас розклад. Звісно, в кожній окремій ситуації все може виглядати зовсім інакше, ніж я розповідаю. Дивіться, значення карт ви знаєте, і дивіться, як саме програється в вашій ситуації. А я бажаю вам успіхів, вітаю з днем народження всіх, хто ще святкує скорпіончики на цьому тижні. А на наступного тижня вже розпочинається стрілець. І ми все ближче становимось до Різдвяних свят. До зустрічі, друзі!